Добрий день, шановні дев'ятикласники! Сьогодні ми поговоримо про Францію, а точніше про франко-пруську війну. Франко-пруська війна, або, як її ще називають, французька-пруська, французька-німецька війна, вона мала свої події у період тисяча вісімсот сімдесятому — тисяча вісімсот сімдесят першому році. Будь-яка війна, тож і ця також, має свої передумови. Вони можуть формуватися протягом довгого часу, можливо, навіть протягом століть. Однією з передумов саме цієї війни було давнє суперництво між цими народами, цими землями. Вони і одні, і, і один, і інший вони хотіли головувати в Європі, бути головнішими. І ця війна, як вони вважали, і одна, і інша країна, що ця війна, вона вирішить, хто ж таки головний в Європі. Наступна передумова – це наростаюча міць німецьких земель. Тобто на німецьких землях в той час найбільшим королівством було Пруське королівство, і воно хотіло об'єднати всі німецькі землі, всі німецькі королівства в одну державу, і тоді б їх міць вона зросла б. І саме цього не могла допустити Франція. А у Франції на той час був імператором Наполеон третій. І його влада вона була досить крихка, і Наполеон третій був впевнений, що у разі цієї війни Франція неодмінно вона одержить перемогу і отримує перемогу, і його влада вона через це зміцниться, і він був зовсім не проти цієї війни також. Також була наявність спірних земель, тобто біля кордону з Пруським королівством були кілька цих французьких провінцій, які, як вважала Прусія, мають належати саме їй, бо там мешкають якась кількість німців, німецького населення, і тому ці землі мають належати німцям. Ну, Франція, звичайно, не хотіла цього. Але скільки б не було передумов, для будь-якої війни має бути поштовх, щоб ця війна почалася. І поштовхом для цієї війни, зараз трохи згадаємо, в тис-, наприкінці тисяча вісімсот шістдесятих років в Іспанії правила Ізабела друга, була королевою, але через державний переворот вона зрікається своєї влади, і вакантне місце, все, вона зріклась, вакантне місце на престол, воно становиться вакантним, вакантним її місце. І іспанці запрошують на престол Родича пруського монарха Вільгельма Першого, принца Леоніда. Звичайно, це не влаштовувало Францію, бо тоді б вона була б якось як в такому оточенні, тобто з однієї, з одного боку Іспа-, в Іспанії цей пруський принц, з іншого боку Пруське королівство, і вона була оточена своїми ворогами, і вона не могла цього допустити. І Наполеон третій, він е, вимагає від Вільгельма Першого, щоб його родич е, ніколи не займав е, цього престолу, ну, тобто, щоб він зараз не погодився, і щоб е, він ніколи його не займав, і він надсилає Вільгельму Першому е, такі вимоги. Вільгельм Перший, він, ну, взагалі, то не дуже хотів цієї війни, ну, він хотів трохи пізніше її, щоб вона почалась. І він пише відповідь депешу Наполеону Третьому, але вона спочатку потрапляє до рук канцлера Прусії Отто фон Бісмарка, і він там вносить свою редакцію. Тобто він щось прибирає, щось дописує до цієї депеші, і це тринадцятого липня тисяча вісімсот сімдесятого році, Емська депеша вона називалась, і коли вона потрапляє до рук вже консула французького, то там зміст був інший. До речі, Вільгельм Перший навіть цього і не знав, і вони приймають як образу для себе. І це призводить до того, що дев'ятнадцятого липня Франція, тобто Наполеон третій, він оголошує війну Прусії. За кілька днів до цього Франція починає мобілізацію, а дев'ятнадцятого липня вона вже остаточно оголошує цю війну Прусії. На Франції змогла зібрати на той час двісті п'ятдесят тисяч чоловік для своєї армії, а німецька армія, тобто Пруське королівство, воно також до нього приєдналося такою, таким союзом всі інші німецькі землі, вона налічувала розмір вдвічі більше, ніж Франція. Отже, до речі, всі інші держави, вони зайняли нейтралітет в цій війні. Але також перевага була на боці німецької армії, бо вона мала досить таку хорошу сучасну артилерію. Це картинка з французькою армією того часу. Отже, перебіг війни.
Події будуть розвиватися на цій мапі, на цьому участку. І в перших числах серпня німецькі війська вони входять до цих провінцій спірних Ельзас та Лотарингія. Там у фортеці Мец вона оточує дуже таку значну кількість французької армії, відрізає її від інших і йде далі. Далі, к вересню вона вже доходить до фортеці Седан, міста Седан. Там туди приходить також досить велика частина французької армії, і вона потрапляє в оточення німецькими військами. Також серед цієї французької армії був Наполеон третій. І він бачить, що нічого не може зробити, і другого вересня він вирішує підписати капітуляцію. І, але з цим рішенням люди, що були в Парижі, вони не згодні, і вони проголошують, що вон, Франція зараз стає республікою, і тимчасовий уряд бере у свої руки всю владу. Німеччина вирішує все ж таки закінчити, як і планувала, цю війну, і вона йде до Парижу. К середині вересня вона підходить вже до Парижу, але вона вирішує оточити його, бо розуміє, брати штурмом Париж вони не зможуть, або будуть дуже великі е, такі е, збитки. Вона дуже багато втратить своєї армії. Тому вона вирішує просто для початку оточити Париж, тобто відрізати його від всіх інших територій, відрізати його від постачання зброї та продуктів. Продуктів там було, запасів було тільки на чотири місяці в Парижі, і німці розуміють, що рано чи пізно, ну, вони таким чином прийдуть до своєї перемоги. І дій, до речі, наприкінці грудня вона, німці починають обстрілювати з артилерії околиці Парижу, тобто Париж зазнає руйнувань, але посил, посилюється в місті голод, нема чим отоплювати, зима була така холодна, і нема чим отоплювати приміщення, бо дерева всі були вже для цього, з міста були вже вироблені для цього, пущені, але просвітлення, просвітлення не було. І в Парижі починають такі підійматися ну, бунтівні настрої серед парижан, також серед війська, яке там траплялося. І к кінцю січня, а точніше двадцять восьмого січня, Фран-, Франція все ж таки вирішує підписати перемир'я. Воно, вони розуміли, що це буде досить принизливе перемир'я, але вони не бачать іншого виходу, і ситуація безнадійна, і вони все ж таки вирішують зробити це перемир'я. Отже, десятого травня тисяча вісімсот сімдесят першого року у Франкфурті влада все ж таки підписує цю кінцеву мирну угоду. І що вона передбачає? Згідно з цією мирною угодою, Ельзас та, майже весь Ельзас та частина Лотарингії вони переходять до Німецької імперії. На той час це вже стає Німецька імперія, тобто Прусія з іншими землями вони об'єднуються, і, і тож Ельзас та Лотарингія стають части, вже до території Німецького, Німецької імперії. Що це за землі такі? Це ось ці провінції, які, як я вже казала, були біля кордону з Прусією, тобто, а зараз вже з Німецькою імперією, де проживала якась кількість німців. Отже, ці, цей регіон був дуже привабливий також для обох держав через те, що тут була дуже розвинута промисловість, тобто вона дуже така промислово потужний регіон був. І, і, ну, і також через це ні французи, французи не хотіли його віддавати, але так прийшлось зробити. До речі, коли німці туди прийшли, то вони почали таку програму винищення французької культури, французької мови, тобто вона на цій території заборонялася, ну, щоб максимально е, ці території могли стати частиною німецького суспільства. Отже, і е, ця територія, ці провінції були у складі Німецької імперії, Німецької держави е, аж до кінця Першої світової війни. А під час Першої світової війни французи на цій території вони відмовилися виступати на боці Німеччини, тобто вони оголосили свій нейтралітет, і вони, ну, завжди, французи там мріяли воз'єднатися зі своєю державою, і наприкінці Першої світової все ж таки це вдалося зробити. Ну і Франція, коли туди прийшла знов, вона почала відроджувати цю і мову, і культуру. Цей пам'ятник знаходиться у місті Ненсі, це місто в Лотарингії, яка ця частина Лотарингії, яка належала Франції, і він символізує, що от Лотарингія плаче на плечі Ельзасу. Отже, Французи ніяк не могли змиритися зі своєю втратою. Це було дуже така боль, болісна втрата для французів. Вона давала їм спокою ще багато десятиліть, поки вони не повернулися ці землі у склад Франції знов. Також на Францію накладалися велизний, величезний розмір контрибуції. І ще багато років Франція вона виплачувала Німеч... Нім... Німецькій імперії а, цю контрибуцію, тобто ешелонами французьке золото їхало до Німеччини. Втрати в цій війні, загальні втрати становили серед військових десь близько двохсот тисяч чоловік, сто п'ятдесят з боку Франції та п'ятдесят тисяч з боку німецької армії. Також були величезні втрати серед цивільних, а особливо серед парижан. Ну, розуміємо чому. Франція зазнала значних руйнувань, і також підсумки цієї війни стали однією з передумов для Першої світової війни. Ну, як саме це буде розглянуто вже у десятому класі. Отже, дякую за вашу увагу, бажаю вам гарних оцінок. До наступних зустрічей!